Ну, ми знаємо, що сьогодні українська армія дуже потребує підтримки свого народу, не тільки думками, а й конкретними діями. От, власне, в працівників галузі культури виник задум допомогти нашим воякам за допомогою ось такої маскувальної сітки. Цю маскувальну сітку ми побачили, коли були, відвідували своїх колег в лікарні у Львові, і побачили, що люди, котрі торгують на ринку, поміж тим, допоки обслуговують працівників, вільний час вони таку сіточку робили. І, власне, виникла думка також ту сітку робити. Звичайно, що потрібні були гроші на сітку, ми їх на основу сітки, так, ми ту гроші на ту сіточку ми заробили і відразу взялися робити ту сітку.
На основу сітки той, так?
По правді кажучи, навики її виготовлення почерпнули через інтернет, бо бачимо, що дуже багато людей і на Львівщині, і в інших місцях нашої країни такі сіточки роблять.
Буквально ми вчора з ним зустрілися. Ми і до того Рада ветеранів співпрацювала з ним. Цей чоловік багато писав статей корисних в нашій газеті районній. Ми, спілкуючись з ним, я узнав від нього, що ряд таких можливостей, які би покращили діяльність Збройних сил, особливо підрозділів спеціального призначення, він тим питанням займався, не будемо то багато говорити про те, він знає ті питання. І ті речі, які я бачив, які розповідав, дійсно дають змогу нашим спецпідрозділам вправно виконувати деякі бойові завдання. Тобто, то людина патріот, то є людина наш не земляк, бо він народився на Вінниччині, але долею так сталося, що його батьки військові, і він все життя провів на Бужеччині. Закінчив училище пограничне, проходив службу. Ну і кажу, от тепер ми співпрацюємо з людиною, яка безпосередньо знаходиться там. Я вчора його попросив, незважаючи, що в нього час загружений, має ряд зустрічей, має сім'ю, має дружину, має дітей, батьків, але він тим не менше уділив увагу нам. І я просив би його, щоб він нині перед тим колективом невеличким, яким ми співпрацюємо, а я йому перед тим доповідав, що ми були і з концертами, і різними акціями проводили, тобто ми стараємося, чи можемо допомогти нашим Збройним силам і іншим військовим формуванням. Тому я прошу його коротенько, хай розкаже, щоб ви почули з перших уст.
Сітку, щоб плетити, Плетете ви е, належним чином, е, все, все пасує. Е, ну, швидше такий е, е, варіант е, шматочків тканини, він більше йде до снайперського костюму, аніж до, до техніки. До техніки, е, ну, скажімо так, бажано краще якісь е, більші шматки, тому що з великих дистанцій е, воно краще зливається із е, там, сні- е, покриттям снігу, сніговим килимом. Але якщо е, таку сітку використовувати, при- при- припустимо, десь в ліс- в лісосмузі, то вона підійде. Так що не переживайте, все ви робите правильно.
Пане Ярославе, коли ми також спілкуємося з учасниками АТО, якось завжди делікатно минаємо тему, чи близько коло вас була смерть, все ж таки війна.
У нашому підрозділі переважна кількість мобілізованих, діючих військових е, небагато. Але завдяки, підкреслюю, нам пощастило, тому що зі- зібрався дуже хороший колектив. Толкові офіцери, прапорщики, е, тобто командири різних рівнів.
Є кістяк армії все ж таки.
Е, Так, але буває по-різному. Е, Ми дуже швидко знайшли між собою спільну мову, ми дуже швидко самоорганізувалися і дуже швидко почали працювати над е, сп- спрацюванням нашого колективу, тобто, щоб ми е, були єдиним механізмом боєздатним. І це дозволило нам в критичних ситуаціях е, не допустити втрат. Ясно, що є е, Божа воля, це зрозуміло само собою. Е, Ясно, що це е, якась вдача, але в нас поки що не було втрат, незважаючи на всі вогневі контакти чи е, обстріли ворожі. Е, В нас е, були такі, ну, нез- незначні травми, там пошкодження, нічого серйозного. Поки що таким чином.
Ясно.
А питання близько смерть, далеко смерть, е, ну, буває так, що ну, особисто від мене двадцять метрів розірвалася міна. Мені нічого від того е, не було. Е, Мені пощастило.
Тому, значить, ми запросили дійсно пана Ярослава в такий час, і він є не рядовий солдат, а кадровий офіцер, старший офіцер, який з тої розмови чути, що має грамотний підхід і з політичної точки зору, і з військової, і з фахової. Тому я хочу виразити йому щиру вдячність.
Я для себе зробила такий висновок, що, власне, дуже багато оптимізму ми сьогодні почерпнули від того, що почули від пана Ярослава і від нього самого.
Алло, ми вже кінчав, зараз включаю.
Я, по правді кажучи, вражено слухала все, що говорив пан Ярослав. Не тільки як фахівець військовий, А просто як людина високого інтелектуального потенціалу.
Подякувати ще раз пану Ярославу, що він знайшов час, відірвався від жінки, від дітей, від батьків, побажати йому здоров'я, благополуччя і чим скоріше з миром вернутися на рідну Бузеччину, принести нам мир, спокій нам, нашим дітям. І хай Бог допомагає його у всіх влияннях йому, йому підрозділу, чим скоріше миру і вернутися додому. Ми от таку даруємо, то, що власними руками зробили нашу новорічну откриточку ось тої симпатичної жіночки.
Це робота Лілії Андрієвої, до речі.
І плюс, значить, нашу книгу ми підписали всі маленьким колективом, всі зробили підписи. Хай вони зігрівають його там, на тій східній землі. І щоб ті підписи наші тут, що колектив невеличкий є, який співпрацює в окрузі з нашими всіма військовими, передадуться туди тим нашим дітям, які знаходяться на сході, і підписали захиснику рідної землі, краянину Ярославу Слівінському від вдячних земляків, мешканців древнього Лечого краю Бущани. Тому, пане Ярослав, вам на згадку, ще раз вам щастя, здоров'я.
Ще раз дякую, що запросили. Було дуже приємно з вами поспілкуватися.
Ну що, пану Ярославу, його колективу, родині і солдатам многі літа.
Хай світить сонце і зорі сяють, а Бог здоров'я додає. Многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.